Шалом, це Славко. Україна готова до миру, але якось не так. От, власне, це є сенсом подій з ночі, ну, з обстрілу України Путіним, з виступу Трампа, з виступу Зеленського. І ми маємо проаналізувати, чому Україна, готовність України до миру не така, як від неї очікує Трамп та Путін. Перше, от треба пов'язувати виступ Зеленського, виступ Трампа і ті події. Трамп руками Путіна, власне, ракетами Путіна, не своїми ще, примушує Україну до здачі певних позицій. І нашим завданням є визначити, які саме позиції в опорі України не задовільняють Трампа. Тому що, правильно казав Зеленський, багато дзвінків, згодна Україна на мир якнайшвидше, і конструктивність. Україна, він доводить, що Україна конструктивна, значить, в очах Трампа вона не конструктивна, знову згадує за гарантії. І за що ж, власне, Трамп бомбить нас ракетами Путіна? Як він сказав, я на місці Путіна так само би бомбив, дотискав. За що? Ну, перш за все, ймовірно, дотиснути за Курську область, щоб українці пішли з Курської області. Ймовірно, друге позбавлення розвідданих виглядає на те, ну, розвідданих по Курській області, це одна, і, можливо, в додаток якось не так чинять спротив на Східному фронті, в Донбасі. Якось мало здають, замало Україна здає. Ну, це гіпотеза. Перша, значить, моя, щоб я в докладі, бо я написав, що вимагають відступу з Курської області цими діями. Друге, я предположив би, що якось не так Збройні сили України бороняться на Сході, якось вони забагато собі дозволяють в обороні. І оці чутки, що там десь, може, їх налякав оцей контр, які оці от удари, я б сказав, випади українців на Покровському напрямку, може, це друге. Ми будемо обережно зараз. То всі вже розумієте, що нас, власне, насправді цікавить. Нас цікавить, чи заберуть у нас неокуповані ще території. А доводиться говорити за такі от оперативні дрібниці. Ну, що іще? Звернення, не подобається Трампу звернення України до Європи. І тут він буде карати і нас, і Європу. І йому зручно, що руками Путіна він карає нас. Отой перевід, уявляєте, перевід американських військ до Угорщини, нібито з Німеччини, щоби там угорці їх роззброїли і інтернували у випадку. Ну, ясно, чому в випадку нападу Росії Угорщина ідеальне місце для дружня обидвом сторонам Угорщини ідеальне місце для роззброєння і інтернування американських військ.
Ну і на те, що Європу можна додавити, вказує звернення Зеленського до північних держав, в тому числі, ну, те, що ми говорили. І лишається, ну, ясно, що іще, що не хочуть, щоб були гарантії від справжніх держав Заходу, щоб тут миротворці були пальоні якісь. Ну, ясно, для Путіну потрібні тут пальоні миротворці. І я думаю, що значною мірою цих пальоних миротворців забезпечать через те, що і Європа слабенько опирається, і, по-друге, Трамп на неї цикає активно. І от, бачите, ми змогли проаналізувати дві важливі речі, а третю, що нам з України залишать. Трамп каже, що змусить Путіна до якихось поважних поступок. В чому можливі поступки Путіна? Допустити угорських та словацьких натовців в миротворчі війська? Чи хто у них там ще проросійський буде? Допустити проросійські війська якихось миротворчих сил, допустити формально натівців якихось. Така поступка можлива. Пальоная. Але поступка в територіях — не вимагати ще не окуповані території, тому що лінія фронту вже буде для нас край вигіднішою. Навіть можемо не мріяти. В зв'язку з цими от ударами Путіна за Дніпро, спробами на Херсонському напрямку діяти, ми навіть можемо не мріяти за те, що нам полосу вздовж Дніпра звільнять. А всі оці Харкови, кому вони, як це, харковчанка, як казала Вірка Сердючка на кашу чи на що воно, пельмені харковчанка. За оцих от пельмені харковчанських можна не переживати, там немає значення, кому ця вата належатиме. Тому що Путіну потрібен резерв вати, щоб добивати Україну надалі. Чому? От ви питаєте, чому він Харків не вимагає, а йому резерв вати потрібен, щоб добивати Україну надалі. От бачите, що з наявними даними ми не можемо відповісти на головне питання, чи обстрижуть нас далі лінії фронту. Це єдине, що має значення. А те, що ви питаєте, чому ми не аналізуємо всі оці військово-оперативні нюанси, а на що? Всі вже змирилися, навіть наш Карабас-Барабас, власник свічного батальйона, і той уже гроші спонсорів, донаторів витрачає на свій кріпосний театр. Це не каприз старої людини, що цікавиться молодими акторками, які грають його невісток. Він же ж, розумієте, кожна з немолодих людей хоче, щоб його проблеми з невістками знайшли своє вираження В театральній мистецькій формі. Але йдеться про те, що Холодний Яр насправді, розумієте, ми маємо бачити далі оцих от зрозумілих нам комунальних кухонних бажань немолодих людей. А те, що Холодний Яр має будувати, ростити нових бійців. Зараз, власне, ми маємо зробити висновки з сумної кар'єри українського націоналізму. І перший, поки що єдиний як висновок, який я зробив, він цілком традиційний для всіх українських націоналістів, що перш ніж розібратися зі Сходом, перш ніж побороти Схід, нам треба побороти Захід. Але цього, розумієте, це розумів товариш Сталін, как вы понимаете. Как там было сказано о военном трибунале в закарпатских областях, поскольку ведь его деятельность в организации украинских националистов не была направлена на Советский Союз, значит, то поэтому помиловать, значит, амнистировать. Так і тут, от те, що зрозуміли наші націоналісти, що перш ніж боротися з Росією на Сході, треба боротися з захисниками Росії на Заході. Але, бачите, в цей раз у нас нема товариша Сталіна, нема на кого опертися в нашій боротьбі з Заходом. Те, що наші міхрютки поруч, зрозумієте, в чому проблема? Ми втратили, от Путін провів війну дуже успішно, ми втратили кращу частину нашої націоналістичної еліти, а Путін втратив найгіршу частину свого російського мотлаху. І головне, що він довів боєздатність цього мотлоху. Ви бачили, що мотлох наступав, переползая, как розумієте, один инвалид так за водкой не полз в советское время на тележке, як вони ползли занимать отведенные им позиции і на милицях наступали. Ви розумієте, яка це реклама російського солдата? Що вони навіть на милицях, на полусогнутих поползут, по земле поползут, на трех ногах недобитые, занимать отведенные им для накопления живой силы укрытия. Ясно, що Європа боїться. І ніяка ядерна, знаєте, ніяка ядерна зброя на Польщі від таких людей не замінить. А якщо поруч з москвинами і наші поповзуть, там вважають. Ви розумієте, що ви помітили, що всі оці спроби Європи оборонитися, вона якось дуже непомітно не включають Україну. На місце України так от м'якенько собі, тихесенько, з традиційним мансом влазить Польща. Але що я хочу сказати на все це, в чому ж тут Господь Бог і в чому ж тут надія на Господа Бога і надія На краще, про яку говорить Ася. А я вам розтлумачу. І це знає навіть один з наших споживачів. Україна затягує з собою, ну ви ж читали оцю видатну запов'яну Томаса, Україна з собою в нахуй спроможна затягти будь-кого, хто з нею зв'яжеться. Ми затягли послідовно Річ Посполиту. Де Річ Посполита? Де моцарство Річі Посполитої? Де берегова імперія Швеції? Ми Швецію затягли з собою в нахуй. Де Османська імперія, яким би другом нам зараз не був Ердоган, затягли з собою в нахуй. Де Австро-Угорщина з Василем Вишиваним? Затягли з собою в нахуй. Де Німеччина з Гітлером, котрому ми служили так, як мали б служити Сталіну? Затягли з собою в нахуй. Де Радянський Союз, котрому ми, українці, теж служили так, як мали б служити нацистській Німеччині в кількостях мається на увазі. Затягли з собою в нахуй. Так що тепер можна і зрозуміти небажання Путіна окуповувати нас повністю. Може, він щось таке відчуває, що якщо він нас повністю підкорить, ми ж не чеченці, ми ж його точно затягнемо з собою в нахуй. То і Європа, виходить, це знає, теж не хоче нас брати до себе, щоб ми її не затягли в нахуй. От така от потенціал царства Гога і Магога. І повірте мені, мої наступні сюжети будуть не менш веселими і життєстверджними, ніж минулі кілька днів. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Я сегодня так переживала, знаете, вот тоже аж голова разболелась.
Пока полное интервью Трампа не услышала в правильном переводе.
Да.
Рассказывай дальше.
А потом поговорила с одной своей знакомой, которая, ну, я общаюсь с людьми, которые вот с необычными способностями.
Я теж Ну, у вас и у самой есть способности, да. Мы по стенам с этим не лазим, не рекламируем, но способности есть.
И я говорю, вот ты видишь то, то. А скажи, пожалуйста, что с нами будет, с Украиной?
Скажи за сроки.
Она сказала, будет тяжело до мая, а после мая уже будет полегче и, короче, все будет хорошо с Украиной, сказала она так.
После, да, после мая.
Да. я так
И в этом рациональное поддерживает духовное, потому что рационально где-то то же самое. Учите, в чем От я вам поясню, чому ми з Асю ніколи не оповідаємо за духовне, за досвід її бабусі, за її досвід, за випадки, за побачене, навіть за бачення нами паралельного Києва, власне, як от він десь. Ми ж і поясню, ви скептик, і ця людина не може черпати, до якої зверталася Ася, інформацію з джерел новинних, з інших, вона В іншому інформпросторі існує, і от те, що вона могла зачерпнути, коли систематично і фахово цікавилася би політикою сьогоденням, то вона б це могла повторювати. А вона поза цим світом живе, їй трохи не до цих от ваших новинар, ну, не до новинарства. Тому я скажу, це цілком раціональне і духовне співпадає, щоб ви розуміли, але це так, це вимушене від нас пояснення, тому що ми, ну, не, цю сторону нашого життя ми не афішуємо.
Ну, еще добавлю, Еще она очень хвалила нашего Зеленского.
Власне, Ася не афішує. Ну так.
Потому что <laughs> Ну, и сказала, что такого лидера еще надо поискать.
Трампа довів. Ви багато бачили, щоб отак Трампа доводив? Ви бачили багато людей, котрих виганяли з овального кабінету?
Таких не было.
Да. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
І підтримуйте.
Будем вам вдячні.